Сенсація! Польсько-угорський скандал рве дипломатію на шматки. Україна може знищити нафтопровід «Дружба». Напруження досягає критичної точки. Український командир Мадяр дає брутальну відповідь, а ЄС та світова спільнота серйозно занепокоєні. Чи вдалося захистити енергетичну безпеку регіону? Чи стане це початком нової фази війни? Всі шокуючі подробиці далі у матеріалі. Вітаю! Це Україна сьогодні. З вами Соломія Долик і останні події. Сенсація! Цей скандал може розірвати польсько-угорські відносини на шматки, а Україна може знищити нафтогін «Дружба». Польський міністр кинув бомбу, а Угорщина в люті. Після заяви польського міністра закордонних справ Радослава Сікорського, який висловив надію, що Україна може знищити нафтопровід «Дружба», в Будапешті вибухнула справжня дипломатична криза. Угорщина різко відреагувала, назвавши слова Сікорського не просто безвідповідальними, а й шокуючими. Це серйозний виклик історичній дружбі двох народів і загроза стабільності у регіоні.
Своєю безвідповідальною заявою він ставить під загрозу історичну польсько-угорську дружбу та угорську енергетичну безпеку. Підірвання нафтопроводу наблизить нас не до миру, а до ескалації війни. Ми цього не допустимо.
Після вибухової заяви угорського держсекретаря відповідь не змусила себе довго чекати. Очільник польського ем зе ес Радослав Сікорський жорстко висміяв свого угорського колегу Петра Сіярто, який намагався заступитися за Путіна і Кремля, країну-агресорку. У соцмережі розгорнулася справжня дипломатична війна.
Чи каже Радослав Сікорський про незалежний суд, який за наказом Дональда Туска відмовився видати терориста, що підірвав газопровід «Північний потік два»?
Сікорський іронічно побажав успіхів Мадяру і підкреслив, саботаж проти агресора – це не злочин, а акт спротиву. А коли Сіярто заявив, що Сікорський нібито покладається на незалежний суд, польський міністр не залишив це без гострої відповіді, нагадуючи про суд, який відмовив у видачі підозрюваного у теракті на газопроводі «Північний потік-два».
Петере, я пишаюся польським судом, який ухвалив, що саботаж проти загарбника не є злочином. Ба більше, я сподіваюся, що вашому хороброму співвітчизникові, майорові Мадяру, нарешті вдасться вивести з ладу нафтопровід, який живить воєнну машину Путіна, і ви отримуватимете свою нафту через Хорватію.
У відповідь на санкції угорського уряду пряма і брутальна відсіч від українського командира Мадяра. Він порадив угорському уряду запхати свої санкції куди подалі. Таку відповідь угорському уряду він опублікував у своєму телеграм-каналі.
Запхайте в дупу, пане танцюристе на кістках, ваші санкції та обмеження на відвідування Угорщини, і прибуду на батьківщину мого батька вже після вас. Справжніх мадярів в Угорщині вистачає, і колись ви їм настопите.
А за обмеження Шенгену, ну, не беріть на себе більше, ніж можете потягнути.
І далі Роберт Мадяр Бровді не стримався. Він різко звинуватив угорський уряд у справжній зраді України.
Руки угорських урядовців по лікоть в українській крові. Я обіцяю пам'ятати про це.
Мадяр Бровді додав, що так звані загрози суверенітету Угорщини через удари по нафтопроводу «Дружба», про які говорив Сіярто, є популізмом для місцевого шуму.
Маслаючи за нафтопровід «Дружба», ви захищаєте не суверенітет Угорщини, а власні брудні кишені, наповнені підсанкційною дешевою сировиною, купуючи яку ви дотичні до примноження кривавих грошей, що летять на зворот ракетами та шахедами по мирних містах України.
І тут шок. Невже Угорщина наважилась вдарити по Україні? У це важко повірити. Це помста за дружбу. Карти розкинуті. ЄС напружився не на жарт. Команда закрутила вентилі. Чого намагається досягнути Будапешт та яку відповідь готує Київ у відповідь? Не пропустіть. Усе це далі в сюжеті.
Шпигунство на користь Москви, провокація в особистих інтересах або невміла робота операторів Б П Л А. Угорщина за кілька днів замість пояснень, що їхні дрони робили в небі України, віддали перевагу знайомій кремлівській тактиці «нас там немає».
Признавать это публично, конечно, не в интересах венгерского правительства.
Проте історія з угорським дроном в Україні лише набирає обертів, обростаючи все новими та новими фактами.
Один дрон зафіксований, є відповідне там переміщення. Я попросив, до речі, показати людям, тому що вони кажуть, що ми щось вигадуємо.
У відповідь на це була заява уже офіційного Будапешта. Мовляв, Зеленський бачить примар і жодного безпілотника не було. На що у нашому М З С викотили уже не просто звинувачення, а підтверджений маршрут угорського Б П Л А із вимогою пояснити, що це було.
Для сліпих угорських чиновників точний маршрут вчорашнього вторгнення безпілотника з Угорщини до повітряного простору України. Наші збройні сили зібрали всі необхідні докази, і ми все ще чекаємо пояснень від Угорщини, що цей об'єкт робив у нашому повітряному просторі.
При цьому свої пояснення дали наші військові та аналітики. Так, за однією із версій, Угорщина могла таким чином влаштувати провокацію, щоби хоч якось помститися Україні за підриви нафтопроводу «Дружба». При цьому не без порад свого партнера по той бік труби.
У меня большие подозрения, что Орбан банально копирует тактику Путина. Вот как Путин запускает дроны сейчас против западных стран, это произошло вначале против Польши, сейчас мы видим неопознанные дроны, которые летают над некоторыми северными странами, Дания, Норвегия, Швеция, Заметили на севере Франции, не могут разобраться, что это за дроны, откуда они прилетают.
Ще один російський слід у цій історії знайшли уже журналісти-розслідувачі. Так із різницею у кілька годин угорське ЗМІ, підконтрольне Орбану, та речниця ем зе ес ер еф Марія Захарова виступили практично з ідентичними заявами. Мовляв, Україна у відповідь на заліт безпілотника тепер сама відправить дрони до Європи, зокрема Румунії та Польщі. Однак безпілотники це будуть російські, зібрані із запчастин від збитих шахедів в Україні. Іншими словами, якщо щось станеться на Заході із дронами ер еф, наперед знайте, це був Київ.
Взагалі з форми подачі пропаганди, що вони намагаються применшити, применшити свої загрози, то я не виключаю, що буде якась серйозна атака. А от я просто бачив десь огляд, як вони ведуть по соцмережах, то російські боти просувають ідею не те, що треба самим себе захищати, так, щоб Україні менше дати, а применшують небезпеку цих атак. Тому це може означати, що вони готують щось серйозніше.
Ще одна із версій, для чого до України прилетів угорський дрон – банально розвідувальна робота на користь Москви.
Многие военные эксперты отмечают, что таким образом собирается разведывательная информация, которая банально передается или продается в Москву. Это, к сожалению, тоже возможно.
І непрямі докази цьому, на жаль, уже є. Адже після нещодавнього схожого інциденту під час наступного обстрілу ер еф удару було завдано саме по Закарпаттю.
Вже є підтверджені докази, що вони і попередньо порушували повітряний простір України. Е, якщо це буде доказово, що вони тоді в свій час на Закарпатті навели на американське підприємство, яке там виробляло кавомашинки, ну то я думаю, що похвали Трампа до Орбана зміняться і відповідати йому точно прийдеться.
Зеленський також зазначив, що така розвідувальна активність вздовж маршруту угорського безпілотника дуже підозріла. Від прямих звинувачень гарант утримався, але без натяків, що у Києві все розуміють, не обійшлося.
Дуже важливо, що вони вивчають. Оце дуже важливо, що розвідник угорський вивчає на території України. Я, я в принципі, розумію, що, і вважаю, що вони роблять дуже небезпечні речі, дуже небезпечні речі, передусім для себе.
Ну а що ж головний винуватець урочистостей? Віктор Орбан після словесної суперечки між нашими міністерствами закордонних справ теж вирішив виступити із заявою, хоча краще б уже мовчав.
Угорщина є членом НАТО та Є С. Україна давно б уже впала без підтримки НАТО та Є С. Пане Зеленський, при всій повазі, припиніть нас чіпати.
До речі, хочеться додати, що без підтримки Є С Угорщина навіть не встала б. Уже котрий рік режим Орбана існує виключно за рахунок дотацій Європейського Союзу. І чим більше провокацій буде з боку Будапешта, тим більше шансів в Угорщини залишитися без цієї підтримки.
І ось тут нестерпне жахіття для Кремля. Дрони Мадяра атакують, їхні удари точні, як лазер. Федерація панікує, Путін у розпачі, хаос росте на всіх фронтах одночасно. Союзники диктатора спантеличені, навіть Угорщина відчуває тиск. Ставки високі, як ніколи. Наші сили не зупиняються. Будапешт відрізається від Москви. Далі розгром ставатиме лише сильнішим. Ці події під покровом наших справді вражають. Усі деталі не пропустіть далі.
Майже сімдесят сім тисяч російських цілей вражено, вісімнадцять із половиною тисяч окупантів ліквідовано. У Р Ф паливна криза, а Угорщина скаженіє. І все це результати лише за сто днів роботи. Роботи Роберта Бровді на позивний «Мадяр» на посаді командувача сил безпілотних систем.
Усі зусилля командування угруповання С Б С зосереджені на нарощування спроможностей саме роду військ С Б С, які успішно профукувалися попередній рік, неважливо з яких причин, але це факт. С Б С стає явищем, що безпосередньо впливає на фронт.
Особливо гостро цей вплив відчули російські нафтопереробні заводи. Тільки за серпень сили безпілотних систем сімнадцять разів атакували російські ен пе зе. Майже чверть виробничих потужностей противника були виведені з ладу. Знову ж таки, мова лише про серпень. У вересні ес бе ес також не зупинялися. Як наслідок, у ер еф паливна криза. Бензину немає на багатьох заправках, як на території Росії, так і на тимчасово окупованих територіях.
Л Н Р, Д Н Р, ужасная обстановка по бензину. Цены задрали в два-три раза. Поэтому связи нету. Выезжать с такой суммой, ну, просто как бы сам, самому себе навредить. Поэтому мы не можем выехать.
У мережі удари сил безпілотних систем вже називають санкціями Мадяра. І останні торкалися не лише Росії, а й вірних прислужників Кремля, зокрема Угорщину. Тому що дружба з Росією – це погана ідея.
По нафтопроводу «Дружба» удару завдавали неодноразово, і щоразу перекачування нафти припинялося. Влада Угорщини скаженіла, погрожували Україні та навіть заборонили в'їзд самому Мадяру. Але Бровді не сказати, що був засмучений.
Справжніх мадярів в Угорщині вистачає, і колись ви їм наст... А за обмеження Шенгену не беріть на себе більше, ніж можете потягнути. Дивний у вас гумор. І спецагенти не в топ десять, тому поки станьте у чергу.
І це лише ті результати, які можна побачити неозброєним оком. А ще є буденна робота – ліквідація окупантів та їх техніки. До речі, тут також вражаючі успіхи. Чого варте лише збиття дорогої російської пташки «Оріон». Ударно-розвідувальний безпілотник збили вперше за весь час повномасштабної війни. Вартість цього дрону перевищує п'ять мільйонів доларів. За даними Мадяра, приріст результативності сил безпілотних систем порівняно з травнем минулого року зріс на сімдесят один відсоток. І точно можна констатувати, це лише початок, ударів буде ще більше. Росіянам варто звикати до дефіциту бензину, Угорщині ховати дружбу, а звичайним окупантам пам'ятати, дрони стежать за ними всюди.
А як ви ставитесь до таких дій? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.